Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Довгоочікувана неймовірна прем'єра, якої ніхто не чекав, але вона відбулася. Ані Лорак переспівала свій хіт 2001 року «Полуднева спека». Вау!
Полуднева спека, синя даль, довге літо на березі втік, прохолоди нема ніде, на жаль.
А співпродюсерами перевипущеного хіта стали мегавідомі в Україні автори запального контенту Валерій Залужний, Кирило Буданов і Сергій Стерненко.
Молодці! Так тримати.
Пісню й назву трохи змінили, так би мовити, актуалізували.
Полонені зеки, синя шваль, що його злито не вернеться міг.
До речі, історичну локацію кліпу вирішили не змінювати – український Крим. Ну а що, все у світі відбувається циклічно. Крим повернеться в історичні межі України. Лорак знову співає українською. Так, ми розуміємо, це шок, адже ця псевдоукраїнка родом з Чернівецької області з 2014 року не виділялася патріотизмом. Хоча, а що ми можемо вимагати від дерева? Ви ж від каштану не вимагаєте, щоб він ракети «Кинджал» збивав?
Я дерево любові, тому я можу нести тільки любов.
Але почекайте, а як же інформація про те, що Кароліна Куєк? Ну, Куєк, Куєк, Куєк. Ні-ні, це не звук степових пташок. Українські пташки співають посимпатичніше. Кароліна Куєк – це справжнє ім'я та прізвище Ані Лорак. Так от, а як же кругленька сума, яку задонатило дупло любові, перепрошую, дерево, на ЗСУ? Ну, про це ж навіть Сергій Стерненко писав, що гроші успішно були використані на дрони камікадзе.
Десантури вже нема, вагнерів нема, й ополчень твоїх.
Мені боятися нема чого.
Але, на жаль, боятися є за що. Як мінімум за свої продажні заслуги, які нещирістю та відвертою імпотентністю в своїй громадянській позиції отримала в Росії Лорак. Тому ця пісня та кліп – це лише вдало змонтований та згенерований штучним інтелектом бажаний для нас, українців, контент. І ви тільки подивіться на цю реакцію українських соцмереж. І донатів на ЗСУ, скоріш за все, теж не було. Але, до речі, цього Лорак не заперечувала, тому, можливо, з дерева любові все ж впало трохи зелені на донати ЗСУ. Проте це всього лиш здогадки, адже ті, хто продав свою душу, навряд шукає способи її собі повернути.